Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі Телеграф UA, моє ім'я Даріна Глущенко. Будемо говорити про найактуальніше і найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Зокрема, будемо говорити про ситуацію на фронті, про те, що відбувається на Покровському напрямку, про те, чи має Україна шанси виграти війну, ну і чим можливо завершиться зустріч Зеленського з Макроном. Про це та не тільки будемо говорити з нашим сьогоднішнім гостем, який вже доєднався до нашої студії, Павло Лакійчук, військовий експерт, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане Павло, мої вітання, рада вас бачити.
Добрий день, Дарино, добрий день всім глядачам Телеграфу і слава Україні!
Героям слава! Зокрема, про героїв і ситуацію на полі бою хочу розпочати нашу розмову. The Sunday Times написав про те, що Покровськ зараз фактично впав під натиском росіян, що він оточений з трьох боків і що Україна, на превеликий жаль, несе великі втрати. Пане Павло, те, що можемо говорити, що допустимо обговорювати в ефірі, що наразі відбувається на Покровському напрямку, ну, загалом на фронті.
А що ж вони на Sunday Times не пишуть про втрату росіян? Цікаво. На Покровську дійсно ситуація складна, але от за останні дні задум росіян на цій ділянці він починає проявлятися, як на мене. Мені так здається, ну, з тої конфігурації дій противника. Ну, що ми можемо сказати? З півдня друга армія, де наступає, от це якраз підрозділи другої російської загальної військової армії просочилися в південну частину Покровська. Там дійсно відбуваються складні міські бої. Міські бої завжди складні для обох сторін. І, ну, якщо там, грубо кажучи, в південній частині в цього вінігрету ті наші опорники, які залишилися, вони фактично діють в оточенні противника, то точно так же північніше ті підрозділи, які ворога, які просочилися в місто, вони точно так же діють в оточенні. І, ну, сказати чітко, як там буде розвиватися ситуація, дуже складно. Але, як на мене, от бої якраз міські, росіяни в даному випадку, знову ж таки, я можу помилятись, але це якраз росіяни намагаються відтягнути наші сили, максимально сконцентрувати на обороні міста для того, щоб продовжити охоплення Покровська з півдня і з південного заходу. Пам'ятаєте, вже скільки, 6 місяців, от у них була основна ціль прорватися на трасу Покровськ-Павлоград, охопити з цього боку Покровськ. Нічого в них не вдавалося. Зараз там, відповідно, їм протистоїть менша чисельність наших сил.
І вони відновлюють свої спроби. Ось приблизно на цій ділянці Покровського напрямку ситуація. Дивимось з іншого боку. Північ – це там, де наступає російська 51-ша армія. Я нагадаю, 51-ша армія, ну, це колишній перший корпус ДНР, так званий, їх взагалі росіянам не жалко. Вони хотіли рибку з'їсти більшу, ніж можуть проковтнути. Отримавши задачу на охоплення Покровсько-Мирноградської агломерації з півночі, вони побачили шпарину в наших силах оборони туди на північ, на Добропілля, ну і в них виник такий собі фальстарт, фактично, розуміючи, що зрештою їм доведеться у випадку захоплення Покровська відрізати Константинівську, нашу групировку сил, вони частину сил туди спрямували. І оцей добропільський виступ зараз добивають наші бригади, одні з найпотужніших, бо бригади і корпуси. За останні дні російські військовополонені – це переважно з цього напрямку. Тож, так, 51-ша армія намагається охопити Покровськ-Мирноград з півночі, але з півночі на них тиснуть якраз ті корпуси, які добивають цей добропільський виступ. І природньо їхній подальший хід, якщо ми завершимо контратакувальні, я б не назвав це контрнаступальними діями по ліквідації цього виступу, це відрізати цю клішню північну 51-ї армії. І там дуже жорсткі бої відбуваються, особливо в районі Родинського. Бачите, це ж якраз от просування. Русня туди кидає морську піхоту. Не вперше вже там 155-та бригада задіяна, далекосхідна Владивостокська, одна така з їхніх найпотужніших. Зараз 40-ву бригаду вони туди задіються з Петропавловська-Камчатського. От, тобто сил, очевидно, не хватає і вони несуть серйозні втрати. Хватить у них наступального потенціалу чи ні, я не знаю. От, але задум противника зрозумілий і, очевидно, наше командування теж його розуміє. Тепер, що стосується позиції наших сил. З одного боку, основні зусилля зараз сконцентровані на Покровську. Чому? Тому що Мирноград доволі стійко стоїть. На відміну від Покровська, Мирноград стоїть доволі стійко. Але тут якраз виникає дилема. Покровськ в тилу, Павлоград, Мирноград, він, я Павлоград казав, ну, не важно, в общем, Мирноград, він форпост такий на сході. І звуження коридору Покровського, воно ставить під загрозу оточення стійкої оборони Мирнограду. Цього Не варто допускати. І, як на мене, було б правильно, ще раз, це не константа, і це моя особиста думка, відтягнути Мирноградський фронт і посилити ним фланги оборони Покровська. Це б значно посилило нашу оборону. Але, знову ж таки, тут рішення приймати командуванню, тому що вони бачать наші ресурси і резерви, яким і у них є свій задум операції по обороні Покровська Мирнограда. Очевидно, про здачу і відхід з Покровська Мирнограда туди на Павлоград, в бік Дніпропетровщини не йдеться, тому що зрозуміло, що втрата цього вузла оборони далі може вартувати нам всієї оборони на Константинівку, Дружківку тощо. Тепер щодо ресурсів.
Угу.
Задача наших сил, ну і взагалі стратегія Сил оборони України, вона полягає у вимотанні противника, збиття його наступального потенціалу. В чому тут суть? Стратегічна наступальна операція та будь-яка наступна операція, вона планується, це не просто визначити сили і визначити напрямки ударів. Це такий собі складний математичний розрахунок логістики, де розраховуються сили, засоби по кожному етапу, ресурси, які потрібні на кожен етап. Тобто перший етап там здійснюємо, на нього виділяються відповідні сили, на, ну, грубо кажучи, на 2 тижні, да, відповідні боєприпаси, ліміт пального тощо. Цей етап виконується, вводяться сили наступні, починається другий етап. Якщо перший етап в таймінг той не вклався, то ті ресурси, які сплановані на розвиток успіху, вони кидаються на реалізацію першого етапу.
Угу.
От так от провалилося, ну, за великим рахунком, якщо з російської точки зору говорити, провалилася їх літня стратегічна наступальна операція. Тобто за 6 місяців ті ресурси, які були розраховані на розвиток успіху, вони були зрізані на реалізації першої задачі, яка так і не була повністю реалізована. Зараз осіння-зимова кампанія почалась. Тобто вони все це перерахували, перерозподілили і намагаються досягти свого успіху. Якщо ну і от перший етап, він, звісно, найскладніший, тому що виходить так, що ресурси, які заплановані на подальші етапи, можна теоретично кидати в цю топку. І у противника, відповідно, вони є. Тож, Дуже складна ситуація, але ситуація не безнадійна, і я б не сказав, що програшна для України.
Угу.
Але все може бути. Варіанти, знову ж таки, задум росіян очевидний, як на Покровському напрямку, так і на Донбасі в цілому. Чому зараз на Константинівському напрямку вони активізувалися? Це ж взаємопов'язано. А Лиманський напрямок, чого вони активізуються? Знову ж таки, це ж на Лиман, на Слав'янськ з розрахунку, що вони зрештою зайдуть в тил Константинівці, Дружківські, от, вийдуть на Краматорськ з півдня, а з півночі вдаримо на Слав'янськ, там вдарять на Слав'янськ тими силами.
Угу.
Задум зрозумілий. Питання полягає, як його збити, зірвати.
Орбан говорить про те, що Україна не має жодних шансів виграти війну, а підтримка Києва Євросоюзом є божевіллям. За його словами, підтримка України економічно вбиває Європейський Союз. Також Орбан звинуватив європейських лідерів у затягуванні, цитую, конфлікту в надії отримати кращі позиції на переговорах. Ну і водночас Орбан також говорить і про те, що не вірить у можливість нападу Росії на країни Європейського Союзу або ж НАТО, бо Європейський Союз набагато сильніший, ніж росіяни. Пане Павло, пропоную розбити цю тему на два запитання, вірніше. Як ви вважаєте, як ви оцінюєте загалом заяви Орбана стосовно того, що ми не маємо шансів виграти війну, враховуючи, що Росія не досягла своїх цілей за майже 4 роки повномасштабного вторгнення, ну і який даєте шанс тому, що все-таки Росія може напасти на країни ЄС або ж Північно-Атлантичного альянсу, і чи не відбувається і не відбувався вже цей напад давно, наприклад, враховуючи, що російські дрони неодноразово залітали на територію НАТО та територію європейських країн?
Знаєте, аналіз інформації, він полягає повноцінний, полягає в декількох етапах. Це не тільки аналіз самої змістовної інформації, яка надійшла, а й аналіз, оцінка джерел її.
Угу.
Ну, тут, очевидно, оцінка джерел якраз є ключовою. Чому ці тези походять від Орбана? <laughs> Орбан взагалі не думає, що, наприклад, не оцінює варіанту, що колись Угорщину, Орбанівську Угорщину, можуть турнути із Європейського Союзу і НАТО. Він думає, що зайшов в ці двері і вийти з них вже ніяк. Ну, цілком, я так дивлюсь, по Європейському Союзу там думають, що Треба піддувало таке для Орбана відкрити про всяк випадок. Орбан і його команда, якось я розмовляв з таким урбаністом з Угорщини, військовим. От, і знаєте, я сам такий старий євроатлантист, от, і дуже цікаву тезу він висунув, про те, що Угорщина зайшла в НАТО, тепер НАТО Угорщину захищає, а не Угорщина є складовою альянсу. От, як Трамп говорить, каже, ми зброю будемо продавати НАТО, а вона буде передавати Україні. Стоп, а Штати не НАТО? Тобто ви самі собі будете продавати зброю, передавати Україні? Ні, ви відділяєте себе від альянсу. Угорщина зараз діє точно так же щодо Європейського Союзу, щодо Північно-Атлантичного альянсу. Вона у всьому звинувачує Брюссель, говорить про те, що Брюссель намагається побудувати Європейський Союз, якусь домінування, підкоряє там майже як Радянський Союз незалежний народ Угорщини. Ну, от, а ми будемо боротись з Європейським Союзом зсередини, да, виходить. Те саме стосується і що стосується НАТО. Причому Орбан переконаний, що хтось за них Угорщину захистить. Коли питають, а спроможна Угорщина захищатись, Орбан тут же переключається на воєнний потенціал Альянсу, починаючи, говорячи речі там, відкинь Америку, відкинь Німеччину, відкинь Британію, і ти зрозумієш свій реальний потенціал для захисту. Тому просто Орбан, з одного боку, Орбан не вірить, що Україна ляже, що Україну Путін зможе захопити. Україна для нього залишається тією буферною зоною, яка прикриває Угорщину зі Сходу. І при цьому він нічого не докладає, ніяких зусиль для того, щоб цей буфер спрацював. Ну, це його вибір. І я не думаю, що до змістовної, відповідно, частини заяв прем'єра Орбана варто відноситись ну, переходити вже до їх оцінки. В даному випадку оцінки джерел, як на мене, цілком достатньо.
Угу. Угу. Сьогодні Зеленський зустрівся з Макроном, і також український гарант повідомив про те, що Франція та Україна підписали історичну декларацію щодо придбання Україною винищувачів Рафаль, ракет до них, і також говорить і про системи ППО САМПТІ. З військової точки зору, пане Павло, наскільки це дійсно історична подія і чи варто очікувати в такому випадку найближчим часом ну, серйозних змін на полі бою?
Ну, давайте поле бою залишимо нам, українцям.
Угу.
От, там ми тримаємо оборону, а от наші політико-дипломатичні зусилля для формування підтримки України – це дещо інша сфера.
Угу.
І тут за 2024 рік ми підписали порядка 10, а може й більше таких от угод з європейськими країнами, там з Британією 100-річна, з Францією тепер буде от 10-річна, але це декларації про наміри. Декларація – це не зобов'язуючий документ, це визначення намірів сторін, які мають наповнитися або не наповнитися. Декларація так і залишиться мертвим вантажем, якщо сторони не захочуть її наповнити. Тут тому треба дивитись, як буде ця декларація наповнюватись конкретними угодами, міжурядовими угодами, комерційними угодами тощо. З тих 10 угод, які ми підписали за минулий рік, ми ж багато пам'ятаємо. Ні, частина з них просто пішла в пісок, частина розвивається дуже потужно. І ну, те, що підписано зараз з Францією, ну, це плюс, очевидно, на певний час точно це якийсь поштовх. Першим ділом нас цікавить правильно ситуація на полі бою, тобто короткострокова перспектива, і є дуже велика надія, що після візиту Зеленського, ну, завтра, там, сьогодні, або на прийдешньому Рамштайні, от-от він скоро розпочнеться, президент Макрон заявить про черговий пакет допомоги Україні. Да, можливо, там навіть будуть міражі. 1, 2, 3, я не знаю, скільки. І це, ще раз, можливо, а можливо і не буде. Ось на це ми розраховуємо. От, що стосується довгострокової перспективи, ну, це значно складніше. Ну, про Рафалі заговорили. Тільки тиждень ми говорили про Гріпени. Да? Ми казали, що з основним озброєнням Збройних сил України мають стати на післявоєнний період до 2035 року і далі Гріпени. Але поговорили, крім декларації, є декларація підприємств, але це знову ж таки декларація, це не конкретні угоди, які передбачають фінансування, які передбачають зусилля сторін, чіткі комерційні або чіткі законодавчі врегульовані. Ні, цього поки що немає. Тому і Гріпени, вони залишаються поки що доволі умовними.
Угу.
Так і Рафалі французькі, вони поки що дуже умовні. Ще раз, це декларація про наміри. Зможемо ми реалізувати свої наміри зараз, чи зможемо їх посилити в перспективі при цьому уряді Франції, чи в Україні, чи при наступному, покаже тільки час.
Угу. А від чого тоді залежить ось ця змога, чи зможемо ми, перепрошую за тавтологію, реалізувати наміри, про які ми щойно говорили з вами?
Ну, по-перше, це залежить від нас.
Угу.
По-перше, це залежить від нас, ми маємо ковтати те, що можемо проковтнути. Знаєте, коли ми намагаємося розпоряджатись тим, чого у нас немає, ну, ми і отримаємо те, чого у нас не буде. Так, знову ж, ну, Гріпени дуже такий яскравий приклад, коли ми говоримо Гріпени, Гріпени, 150 Гріпенів – це серйозно. Про 150 Гріпенів чи F-16, до слова, повітряні сили говорили ще до широкомасштабки в проєкті візії повітряних сил України 2035, але тоді держава не знайшла, не визначилась, де, звідки взяти кошти на таку потужну угруповання авіаційне. Просто не знайшла. Ну, як, я не буду говорити там про дороги, да, що там говорив президент, пам'ятаєте, що на початку 22-го року, то меншого масштабу ситуація. Це дійсно така дуже масштабна ситуація. І для того, щоб їх профінансувати, то, очевидно, Україна сама не потягне це. Тому про це треба говорити конкретно з тими, з ким можна домовитись, які будуть брати в цьому участь в фінансуванні. Це якщо за рахунок російських тих заморожених активів, так спочатку їх треба розморозити, правильно, визначитись, ну, як це буде реалізовано. Тому що це може просто залишитись пустими словами. Коли ми говоримо про патріоти з американцями, там Трамп свою гру грає, Зеленський грає свою, то я завжди кажу, а будуть, тобто не патріоти ці, Томагавки. Томагавки будуть, коли про це заговорять втрьох. Той, хто отримує, той, хто передає, і той, хто їх купує. Чиїм коштом це весь цей бенкет. Коли розмова з'явиться на трьох, тоді буде зрозуміло, що процес пішов реальний. Поки що це ну, такі спроби в різних напрямках шарудіти, аби, ну, дуже, якщо скромно говорити, отримати хоч щось. Да? Проси більше, отримаєш щось. Ну, будемо розраховувати на те, що нашим дипломатичним і воєнно-дипломатичним органам вдасться переконати наших партнерів, тому що сьогодні і зараз допомога Україні вкрай потрібна, а для Європи навіть не тільки для нас, а в перспективі міцна, потужна українська армія, вона теж це така запорука європейської безпеки.
Дякую, пане Павло. Звісно, будемо спостерігати, будемо дивитися і відповідно обговорювати все, що буде відбуватися в Україні та за її межами. Ще раз моя подяка за те, що знайшли час і поспілкувалися сьогодні з нами, за вашу аналітику. Друзі, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал. Якщо ви раптом цього ще не зробили, підтримуйте Збройні Сили України. Ну, звісно, що бережіть себе. Я кажу вам до побачення і побачимось уже завтра в наступних випусках. До зустрічі!
Мирного неба всім нам!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.